Хочете створити комфортний мікроклімат у домі чи офісі? KlimatCenter пропонує широкий вибір кондиціонерів, їх монтаж та технічне обслуговування. Наші спеціалісти підберуть оптимальний варіант за площею та бюджетом. З нами ви отримаєте якість, швидкість та надійність в одному сервісі. Хочете створити комфортний мікроклімат у домі чи офісі? KlimatCenter пропонує широкий вибір кондиціонерів, їх монтаж та технічне обслуговування. Наші спеціалісти підберуть оптимальний варіант за площею та бюджетом. З нами ви отримаєте якість, швидкість та надійність в одному сервісі.